Якщо ти власник СТО або, як я, любиш покрутити своє авто, тоді нам є про що поспілкуватися. Привіт! Мене звати Артем, і сьогодні мова піде про візок з інструментами, який, я впевнений, закриє усі ваші базові потреби. Тактильно, коли торкаєшся, берешся за ручку, відчуваєш, що виконано добротно і з якісних матеріалів. На що варто звернути увагу, так це навіть на покриття самого візка. Воно зроблено зі спеціального напилення, яке стійкі до ударів та подряпин. Сьогодні ми маємо на огляді візочок з інструментами від бренду Vigor. Це є споріднена компанія разом з брендом Hazet. До речі, варто звернути увагу також на ключ, він металевий, якісний, з такою от брендованою плашкою. Лайк. У верхній секції ми маємо різного роду подовжувачі, головки, як звичайні, так і для зняття свічок прорезинені. Тріскачки, одна маленька, велика та середня, якою зручно підлізти під всякі різні місця. Перейдемо до другого відділу. Тут ми маємо різного роду ключі. Від 6 до 22 це в нас рожково-накидні ключі. Також маємо звичайні рожкові ключі та колінчики. Дуже зручно. І перейдемо до третьої шуфляди. Одразу кидається в очі високоточний інструмент або ж молоток, викрутки, як фігурні, так і звичайні плоскі, шестигранники, як так само звичайні та торксони, і для особливо уважних інструмент для вимірювання люзу. Наступні відсіки нашого возика порожні, але це означає лише те, що саме ти зможеш його наповнити тим інструментом, яким тобі потрібно. Його легко пересувати по майстерні або по гаражі і має зручні колеса, прорезинені. До речі, фіксатор реалізований досить зручно, не потрібно нахилятися, щоб його зняти, тобто ногою як і фіксуєш, так і знімаєш його з фіксації. Досить зручна фіча. Зверху нашого возика розмістилася така прорезинена поверхня, яка має в собі углиблення. Коли ти працюєш з рідинами або з якимись дрібними деталями, ти можеш не перейматися за те, що тобі потрібно пильнувати, чи не покотиться щось мимо возика або не розілється. Все зберігається в одному місці, і коли потрібно, коли ти завершив роботу, просто береш, витряхуєш або зливаєш і ставиш на місце, тим самим зберігаючи чистоту в себе в гаражі або майстерні. З іншої сторони нашого возика є додаткові кріплення під органайзер, в який ви можете скласти брейк-клінер або ганчірки. Сам візок є досить ергономічним, тобто правильної висоти, за ним приємно працювати, і витримує він до 400 кг навантаження.